Форма, от, захисні штани, захисна куртка і захисні шоломи. От. Саме найголовніше в машині – це те, щоб вона робила і була заправлена завжди.
До повномасштабного вторгнення Сергій працював водієм у Бородянці. Разом з дружиною виховує трьох дітей. Коли почалося повномасштабне вторгнення, каже Сергій, в підвалі збудував укриття.
Із піддонів, із покришок з машин збудував трап такий, на чому могли мої діти спати. Обстріли почалися в основному спочатку з високоповерхівок, а потім уже нефтебаза. По нефтебазі удари були. От, над головами, я не знаю, приблизно метрів п'ятдесят, мабуть, над головами літали істребителі, самольоти. Бачив, ну, на власні очі бачив, як він гнався за бойовим вертольотом.
До Потіївки Сергій Карпенко переїхав у березні дві тисячі двадцять другого року. Шість місяців, каже чоловік, працює рятувальником у пожежній охороні Потіївської територіальної громади. Рятувальник згадує свій перший виїзд на ліквідацію пожежі.
Перший виїзд це в нас був е, ночі в сусіднє, ну як не сусіднє село, кілометрів п'ятнадцять звідси. От, е, це горіло, двохітажне здання горіло, е, був підпал. Спочатку було е, страшно, <laughs> ну трохи як, е, нерви були, звісно. От, е, їдеш, переживаєш, аби, ну, встигнути, щоб встигнути всім допомогти, щоб ніхто не пострадав. От.
Сергій розповів, що коли рятувальники ліквідують пожежу, відчуває гордість за свою роботу.
І саме важливе – це встигнути вовремя. От, тоді вже таке спокійствие і, як сказати, наче така трошки гордість за те, що ти вовремя встиг приїхати і е, ну, допоміг людям.
Тетяна Дукач, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.